Ви вийшли на слід перевертня, який тероризує ваше місто. Після місяців детективної роботи ви звузили коло підозрюваних до одного з п'яти осіб – мера, кравця, пекаря, бакалійника чи теслі. Ви запросили їх на вечерю з простим планом. Ви підкинете квадратик рідкісної протиотрути від перевертнів у кожну з їхніх страв. На жаль, ваша домашня коза щойно з'їла 4 квадратики, і у вас залишився лише один. На щастя, залишок квадратика важить 50 грамів, а мінімальна ефективна доза – 10 грамів. Якщо ви зможете точно розділити квадрат на п'яті частини, у вас буде достатньо антидоту для всіх. Щоб розрізати квадрат, вам знадобиться лазерний різак. Всі інші доступні вам засоби не є достатньо точними. Є 8 точок, які можуть слугувати початковою або кінцевою точкою для кожного розрізу. Щоб користуватися пристроєм, вам потрібно ввести пари точок, які вкажуть лазеру, де починати і де закінчувати кожен розріз. А потім лазер виконає всі розрізи одночасно. Можна розрізати квадрат на скільки завгодно частин, якщо ви можете згрупувати їх у 10-грамові порції. Але ви не можете скласти квадрат або змінити його будь-яким іншим чином, і у вас є лише одна спроба використання лазерного різака. Сходить повний місяць, і за мить хтось перетвориться і розірве вас усіх на шматки, якщо ви не встигнете його вилікувати. Як розділити антидот на ідеальні п'яті частини, вилікувати таємного перевертня і врятувати всіх? Коли справа доходить до головоломок, які передбачають розрізання та перестановку, часто корисно взяти аркуш паперу і спробувати розрізати його, щоб побачити, що вийде. Якщо ми розріжемо BF і DH, то отримаємо четверті частини, але нам потрібні п'яті. Можливо, є спосіб відрізати трохи від чверті, щоб отримати рівно 1/5. Відсікання BE спочатку виглядає добре, але останнє відсікання забирає чверть чверті, залишаючи нам частину в 3/16, трохи менше 1/5, і цього недостатньо, щоб вилікувати перевертня. А що, як ми почнемо з BE? Це також дасть нам чверть, і чи є спосіб отримати ще трохи більше? І DG, і CH виглядають багатообіцяючими. Якщо ми зробимо ще один розріз від А до F, можливо, ми почнемо щось помічати. З цими чотирма розрізами від B до E, від D до G, від F до A і від A до C ми маємо 4 трикутники і квадрат посередині. Але шматочки, з яких складається кожен трикутник, можна також переставити так, щоб утворився квадрат, ідентичний середньому. Це означає, що ми розділили антидот на ідеальні п'яті частини. Цікаво те, що, хоча таку задачу можна вирішити, відштовхуючись від геометрії, насправді простіше почати експериментувати і подивитися, до чого це призведе.
Це не було б настільки життєздатним, якби квадрат мав, скажімо, 24 точки розрізу, але з вісьмома є тільки 8 розумних варіантів. Ви таємно вводите дозу кожному з мешканців міста, коли на небі з'являється повний місяць, і щойно ви це робите, починається жахлива трансформація. А потім так само несподівано все повертається назад. Ваші виміри були ідеальними, і люди та тварини міста можуть спати спокійно. Але зачекайте, це ще не все. Тесля розповідає вам, що його прокляття перевертнів почалося в сусідньому постраждалому селі. Там перевертнів можна впізнати, бо вони завжди брешуть, тоді як люди завжди говорять правду. Ви відвідуєте село і розпитуєте всіх 100 мешканців, і кожен з них каже, що принаймні один з нас – людина. Ви знаєте, що в селі є принаймні один перевертень, тож скільки з них також є перевертнями?
Polish riddle comes courtesy of our sponsor, Radiant. They start with simple questions that build your intuition. They help you problems that entice you, and they help you develop different ways of solving problems that were previously out of your grasp. To learn the capacity to think critically, visit brilliant.org/10ed, and the first 833 of you to use that link discount off the annual subscription.
Subs by WB.